Будівництво для малечі. В Івано-Франківську з'явиться новий дитсадок. Зведення дошкільного навчального закладу у мікрорайоні Пасічна зініціювали депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Адже нині віддати своє дитя у ДНЗ для багатьох батьків – нездійсненна мрія. Особливо у цій частині міста. На весь житловий район лише один повноцінний дитсадок, та й те переповнений. Нещодавно в закладі відкрили додаткову групу, однак у майбутньому і це не допоможе охопити усіх місцевих дошкільнят.
Якщо в мікрорайоні Позитрон вже відкрита перша черга дитячого садочку номер 17 «Ромашка» і на черзі друга, то в мікрорайоні Пасічна таких речей глобальних ще не було. І дуже добре, що сьогодні вже будуть зроблені перші кроки для того, щоб цей садочок в цьому мікрорайоні був збудований і мешканці міста, а це переважно молоді сім'ї тут проживають, мали можливість віддати своїх діток в дитячі садки. Самі ми розуміємо, що даний мікрорайон інтенсивно розбудовується. Кожного року ми здаємо велику кількість житлових квартир, однак не здаємо відповідно дитячі садочки. Тому, коли розроблявся цей план мікрорайону житлового масиву номер 4, дуже приємно, що все ж таки заклали при розробці нового мікрорайону будівництво дитячого садочка.
Землю під майбутній дитячий заклад уже знайшли поблизу місцевої школи та новобудов. Навіть державний акт на неї на руках. Утім, на зведення садочка потрібно близько 22 мільйонів гривень. Таких фінансів у міській казні наразі немає, тож депутати вдалися до альтернативних варіантів. Збільшувати мережу дошкільних навчальних закладів будуть у співпраці із забудівниками.
Ми надіємося, що на найближчій сесії міської ради ми звернемося до всіх забудівельників нашого міста і у співпраці в рахунок пайової участі зможемо збудувати цей хороший дитячий садочок. Наступного року ми плануємо, щоб цей дитячий садочок був зведений. Роботи надіємося ще почати цього року для того, щоб показати громаді міста Івано-Франківська, що проблема дитячих садочків фракції «Свободи» мені як народному депутату України близька.
Нині на цій території буяють трави та бур'яни. Втім, уже за 2 роки, обіцяють ініціатори будівництва, тут постане новенький садок. Майже 200 дітлахів цього мікрорайону виховуватимуться в комфортних та належних умовах. Поміж тим, сьогодні активно ведуться роботи щодо будівництва ДНЗ у приміських селах Івано-Франківська, а також повернення до освітянської мережі тих приміщень, в яких наприкінці 90-х оселилися інші установи.